Всім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео ми покажемо вам, який ми зробили дитячий автомобіль. Звичайно, що автомобіль ще не завершений, ще багато тут є роботи, ще потрібно встановити сидіння, педалі, різні органи керування. Проте основна частина шасі вже працює. Отож, конструкція у нас щось змішане між багі та картом. Почнемо з двигуна. Двигун, не знаю, яка його модель, але здається, що це 34-й двигун з бензокоси. Самий звичайний, самий малопотужний двигун. Далі центробіжне зчеплення ось тут, таке як від коси. Далі перехідний фланець, перехідна плита під редуктор із великої болгарки Bosch. Замість різального кругу у нас встановлена ось така зірочка, звичайна велосипедна. Далі передача йде на проміжний вал, ось такий. На проміжному валу у нас велика шестерня велосипедна та дві ведучих маленьких. Тут кріплення двигуна та 205 підшипники. Далі ми зробили цей автомобіль з таким, будемо казати, диференціалом. Тобто при повороті в нас кожне колесо має ось такий механізм. І при повороті кожне колесо заднє їде зі своєю швидкістю і нема проковзування коліс. Передача у нас йде на два колеса окремо. Також присутні дискові гальма. Ну, самі диски стоять, ще потрібно самі гальмівні механізми поставити. Ось така задня частина. По передній частині в нас перед зроблений ось такого типу. Балка. Далі, ну, будемо казати, ось такі цапфи із масльонками. Тут все надійно зроблено. Рульові такі наконечники. Ну і поперечна тяга. І ось такий поворотний механізм. Ось так воно все працює, ось такий виворіт коліс. На нерівностях дороги також передній міст працює. По колесах. Колеса у нас розміру 4,10 дріб 3,5 на 4. Ось такі колеса на 204 підшипничках всі колеса. На задніх колесах підшипників немає. Тут цільна вісь, гайка закручена і колесо крутиться на двох 205 підшипниках, кожна піввісь. Отож, зараз продемонструємо, звичайно, що це трішки небезпечно, проте Ми хлопці такі, що можуть робити такі випробування. Будеш заводити? Запускай. Ось так от їде. Ну як тобі? Лайк?
Угу.
Тому